Сьогодні у нас на черзі наступний підрозділ спецназу древнього світу. Як ви вже здогадались із назви, я розповім про леголасів свого часу – критських лучників. Ці бійці є прикладом того, як славу, традиції і професіоналізм можна пронести через віки. Звісно, лучники з Криту були не єдиними лучниками тогочасного світу, але саме вони вважались одними із найкращих дальнобійних бійців того часу. Я сказав одним із, адже не тільки вони претендували на першість. Наприклад, недалеко від Криту був острів Родос, де був свій далекобійний спецназ, славнозвісні родоські бійці з пращею. Але сьогодні ми про луки, і про луки з острова Крит. Деякі вчені вважають, що однією з причин розвитку стрільби з лука на Криті стало саме мореплавання. Мінойці, це носії тогочасної культури на Криті, не жили в ізоляції на своєму острові. Цей стародавній і дуже на свій час розвинутий народ торгував, відправляв різного роду морські експедиції у різні частини відомого на той час світу. А там, де є торгові морські експедиції, є і пірати, котрі в ті часи відчували себе господарями морів. Так, у ті далекі часи існували теж пірати, просто ми їх звикли бачити завдяки кінематографії, пізнішій епохи з попугаями на плечах і пов'язками на оці. Хоча, якщо розібратись, в древньому світі пірати були грізнішою силою і наставляли зубів навіть древньому Риму, в чиїй державі Середземне море було наче озеро. Дехто із вас може з історії пам'ятати, як пірати взяли у полон навіть великого Юлія Цезаря. Правда, в юні роки. Він, звісно ж, після того, як вибрався з неволі, відімстив їм у потрійному розмірі, але факт їхньої самовпевненості і наглості можете з цього зрозуміти. Так ось, повернемось до наших лучників. Пірати – це не єдина загроза для флотів Криту в ті часи. Також локальні конфлікти із сусідами, де завжди хтось хоче відібрати твій кораблик із добром, теж мали місце. І ось у таких умовах формувались підрозділи бійців, котрим потрібно було прорідити стрій ворога ще до зближення. Та при бажанні спалити кораблик з нехорошими людьми запалювальними стрілами. До слова, це також добре діяло при захисті свого острова з узбережжя від чужих флотів. Критяни настільки добре оборонялись і опановували тактику дальнього бою, що з часом вже почали відпрацьовувати свої унікальні тактики. Випускали свої моделі луків відповідно до обстановки і місця, де проходити бій має. Чули в школі про такого дядька, як Гомер? Розказував він багато чого цікавого про Древню Грецію і не тільки. Так ось Гомер описує критський лук, який складався з двох рогів дикого козла, що були з'єднані дерев'яною підставкою. Такий собі композитний лук древнього світу.
Загалом описів композитних критських луків з рогів тварин є декілька, і це може означати тільки одне – в цьому є велика доля правди. Виникає питання, а як же з піхотою? Чи була у критян піхота на зразок гоплітів і тому подібних бойових одиниць? І відповідь так була, але була не настільки крутою, що про них пам'ятали. Знову повернемось до суджень вчених істориків, котрі нам кажуть, що кораблі у ті часи, коли формувались традиції критських лучників, були невеликі. Використовувався флот здебільшого для торгівлі, та враховуючи це, в нього потрібно було напхати різного роду товарів для продажу. Отже, для військового контингенту залишалось не так багато місця, а абордажні бої ніхто не відміняв. Це в тому випадку, якщо корабель ворога допливе. Саме тому луки Криту добре показували себе в пішому рукопашному бою. І не тільки на морі, а й на суші. Щодо їх озброєння і екіпіровки є різні думки і твердження, котрі частково спираються на записи вчених та, зокрема, на барельєфні зображення. За однією з версій, вони носили шкіряну броню та бронзовий шолом для захисту від ворожих стріл. Є також інформація щодо наявності в них в певний період щитів, сокир та коротких мечів. Щодо озброєння, вчені зійшлись на тому, що воно в них було різним. Окрім самих луків, залежало від місця проведення битви і держави, де вони служили найманцями. Саме так, найманство було в подальшому основним видом заробітку для них, адже мінойська цивілізація занепала, а ось традиції залишились, і ці традиції треба було десь застосовувати. Спочатку критські лучники йшли в найм до древніх греків, де були не гіршими, ніж знамениті скіфські наймані лучники. Далі їхні підрозділи служили в армії Македонського, і є достовірні дані, що вони бились на стороні македонян у битві при річці, при річці Граннік триста тридцять четвертого року до нашої ери проти персів. Бували і казусні випадки, коли наймані критські лучники бились по різні сторони барикад. Якось, наприклад, у пунічних війнах між Римом та Карфагеном, де їхніми послугами користувались обидві сторони конфлікту. Історії з найомництвом почали негативно впливати на репутацію цих воїнів, і в певний період історії вони займались досить активно піратством в Середземному морі в пошуках багатства та легкої здобичі. Звісно ж, бути піратами довго їм ніхто не дозволив, і в свій час Рим анексував Крит, покінчивши з піратствуванням критян. Але римляни не зруйнували їх традицій і не винищили їх під корінь, а почали вміло, вміло використовувати в своїх арміях як допоміжні сили. Наприклад, достовірно відомо, що ці бійці несли службу як найманці в римських провінціях, таких як Дакія, з сто п'ятого по сто шістдесят перший рік вже нашої ери.
Після розпаду Римської імперії і падіння її західної частини під натиском варварів, Крит під свою опіку взяла Візантія. Як відомо, візантійці дуже полюбляли найманців і користувались послугами як критських лучників, так і набирали з числа жителів їхнього острова моряків для свого флоту. Занепад традицій критських лучників вже прослідковується в той час, коли островом почали правити венеціанці. Хоча і в цей час є історичні згадки про них, в яких кажеться про те, що венеціанці надали в тисяча чотириста п'ятдесят другому році спеціальний дозвіл Візантії використовувати критян для вербовки, щоб обороняти Константинополь від військ турків, а саме від армії Мехмета другого. Це, на жаль, одні з останніх згадок про цих бійців, що вдалося знайти мені на даний час. Можливо, ви знаєте і про пізніші їх подвиги, якщо так, то напишіть у коментах. Ось так ми маємо чудовий приклад авторитету військових традицій, які передавались віками.